Друзі, усім привіт! Можливо, хтось не помітив, але у компанії Blackview було дві цікавих презентації. Одна з них – це новинка, це смартфон Blackview SHARK дев'ять п'ять джі. Народ, це логічне продовження досить відомого і популярного смартфона Shark вісім. І я думаю, що ця новинка буде, можливо, навіть набагато цікавіша, ніж недавно презентований Oscal Tiger тринадцять, оскільки ціна його навіть трошки дешевша, тобто він буде в районі ста доларів, а його характеристики, як на мій погляд, навіть цікавіші. Сам виробник робить акцент на те, що даний смартфон конкурує з відомим смартфоном від Poco, це модель сі шістдесят п'ять. І як на мій погляд, Shark дев'ять набагато кращий, ніж Poco сі шістдесят п'ять, принаймні по технічним характеристикам і зовнішньому вигляду. Отже, друзі, розпакування. В комплекті входить захисне скло, також буде наклеєна захисна плівочка, в комплекті йде сам смарт і також йде силіконовий чехол чорного кольору. Звісно, що йде блок зарядки, а також кабель Type-C, ну і, звісно, що інструкція. Смартфон невеликих габаритів, товщина його всього-навсього вісім шістдесят п'ять міліметрів, а вага усього двісті грам. Корпус виконаний з пластика, на лівій стороні знаходиться лоток під сім-карточку, а на правій боковій стороні знаходиться качелька гучності та кнопка включення та виключення смартфона з датчиком відбитка пальців. На нижній стороні смартфона розположено роз'єм під три з половиною міліметра, мікрофон, роз'єм для підзарядки Type-C, а також динаміки. Динаміки покращеними басами, але він один, скоріше всього, стереозвуку в даному смартфоні немає. Ну, печалька, але ціна. Смартфони постачаються в двох кольорах Black і Blue. На задній кришці смартфона є такий малюнок, він більше схожий на якусь гравіровку або градієнт якийсь цікавий. В смартфоні встановлена ай пі ес-матриця з роздільною здатністю ейч ді плюс розміром шість шістдесят сім дюймів. Частота оновлення підтримується дев'яносто герц, ну а яскравість на рівні сімсот ніт. Ну і звісно, що екран захищений спеціальним захисним склом. Акумулятор тут досить ємкісний на п'ять тисяч міліампер з швидкою зарядкою вісімнадцять ват. До речі, блок іде в комплекті. Оперативної пам'яті в смартфоні двадцять чотири гігабайта, вісім вбудованої та з можливістю розширити її ще до плюс шістнадцять гігабайт. Ну а внутрішній накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт з можливістю розширення пам'яті до двох терабайт завдяки ес ді-карточці.
Смартфон працює на процесорі Octa-Core Unisoc T вісімсот двадцять з технологією п'ять джі. Ну а за графіку відповідає чіп ей ар ем Mali джі п'ятдесят сім. Дана комбінація, як для середньобюджетного смартфону, навіть ультрабюджетного смартфона, цілком адекватна і відповідає потребам для такого смартфона. Друзі, в тестах AnTuTu даний смартфон набирає майже п'ятсот п'ятдесят тисяч балів, і це дає можливість користувачам, е, виконувати найбільшу кількість завдань, які будуть ставитись перед смартфоном. З охолодженням так само все ок, е, система охолодження в даному смартфоні нормальна. Працює смартфон на операційній системі фірмовій від Blackview Docky чотири крапка нуль на базі Android чотирнадцять. Друзі, операційну систему оновили, додали нових додаток, ну а старі оновили та додали нові можливості. Основний акцент все ж таки виробник ставить на камерах. Да, тут їх декілька камер, але, друзі, селфі-камера на вісім мегапікселів – це практично не про що. З іншого боку, і камера на два мегапікселя, яка відповідає за макрозйомку, так само, нічого особливого. Ну, але от основна камера на п'ятдесят мегапікселів, тут має бути щось. Принаймні, так каже виробник, тому що в даному, в даній камері покращений нічний режим, покращений автофокус, тепер він став набагато швидший, є можливість записувати відео в форматі чотири ка тридцять еф пі ес, а також багато можливостей для фото і відеозйомки. Ви зараз бачите невеличкий приклад того, що може робити даний смартфон з фото і відео. Друзі, я надіюсь, що в даному смартфоні з камерами все ок, все не добре, тому що в попередній версії, чесно кажучи, мене не радувало саме фото і відеозйомку. Надіюсь, це тут поправили, все ж таки виробник робить акцент саме на камеру, не на що інше, а саме на камеру, тому я думаю, що тут буде все нормально. Ну і найцікавіше, що ж даний смартфон буде коштувати на AliExpress. Зараз ще триває розпродаж і деякі промокоди ще активні. Тому, е, смартфон Blackview Shark дев'ять зараз на AliExpress можна буде придбати за сто два долара. При умові використання промокода на дванадцять доларів і купона від продавця на тринадцять доларів. Друзі, дев'яносто вісім шістдесят вже ціна не актуальна, тому що промокода на шістнадцять баксів як то вже немає. Друга новинка від компанії Blackview – це їхній смарт-годинник під назвою W п'ятдесят Pro. Цікаво тим, що даний годинник іде в захищеному корпусі, має вологозахист по стандарту ай пі шістдесят вісім, має протиударний корпус, який витримує падіння з висоти п'ять метрів, а також посилений захист екрану захисним склом.
Працює у різних температурних режимах, ну а головна фіча даного годинника те, що в ньому встановили дуже потужний ліхтарик з світловим діодом, який можна регулювати різними режимами, і це дуже класно. Друга класна новина в тому, що в даному годиннику встановили великий ємкісний акумулятор на дев'ятсот шістдесят міліампер, що дозволить користуватися даним годинником мінімум тридцять днів при звичайному користуванні. Ну і це найголовніші опції, які є в даному годиннику. Звісно, що він може робити Bluetooth-дзвінки, отримувати повідомлення, має на борту більше ста спортивних режимів, є можливість моніторити здоров'я, є жіночі цикли, є можливість відслідковувати погоду, будильник, є більше ста вачфейсів, є можливість змінювати ремінці. Іде він в двох кольорах – Black та Green. Ну і ще одна особливість даного годинника – це його ціна. Друзі, він коштує усього-навсього в районі двадцяти доларів. Незважаючи на те, що цінник був на початку розпродажу біля двадцяти баксів, то зараз його можна придбати практично за двадцять два долара. Що ж, друзі, ось такі новинки були презентовані компанією Blackview на розпродажі одинадцятого одинадцятого. Як на мій погляд, новинки досить цікаві, симпатичні, функціональні, технічні і по приємній ціні. Якщо вас це зацікавило, то посилання на дані товари будуть в описі під цим відео. Ви ще можете, як то кажуть, придбати по тим знижкам, які є зараз на цьому розпродажі. Друзі, сподобався відеоролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я, усього самого найкращого. До нових зустріч, друзі. Пока-пока.